Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» вашій увазі усний радіожурнал «Леся Українка. Твоя зоря цвіте над рідним краєм». Перед мікрофоном працівники дитячої бібліотеки філії номер чотири міста Стрия Галина Лико та Наталія Хома.
двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новоград-Волинському народилася Лариса Петрівна Косач, літературне ім'я якої Леся Українка. Восьмирічною дитиною вона переїхала з батьками до Луцька. У сім'ї було шестеро дітей. Батько Петро Антонович був юристом, а мати Ольга Петрівна відомою письменницею, перекладачем і мала також літературне ім'я Олена Пчілка. Мама Лесі була турботливою і намагалася виховувати своїх дітей щирими українцями. Рано помітила мати в Лесі талант до літератури і приділяла їй багато уваги. Леся любила бігати луками, плести віночки, слухати казки, вишивати узори, співати веснянки, танцювати козачок. Мешкаючи в Луцьку, вона любила гуляти на руїнах старого замку, в дитячому товаристві, придумувала ігри, вдома вчилася грі на фортепіано. Читати Леся навчилася дуже рано, у чотири роки. Першим самостійно прочитаним твором була подарована матір'ю книга про зелені сили, з якої дівчинка дізналася про величезні багатства землі та її походження. Потім одна за другою пішли український орнамент, Кобзар, поезії Міцкевича, казки Андерсена. Леся була дуже обдарованою дитиною, легко вивчала мови, перекладала з російської, а з братом Михасем вона вивчила грецьку, латинську мови, любила музику, гарно малювала.
Лесі не було ще й дев'яти років, коли вона написала свій перший вірш «Надія», присвячений молодшій сестрі батька, своїй тітці Олені Антонівні, яка була заарештована і заслана у далекі краї за революційну діяльність. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянуть іще раз на рідну країну, поглянуть іще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти мені все одно, поглянуть іще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі її гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Вона тонко відчувала дитячу душу, любила малечу, дбала, щоб вона розвивала свої здібності і спостережливість, учила відчувати красу природи, любити свій край. Вірш «Вечірня година» присвята своїй коханій мамі. Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, у соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Коли Лесі виповнилось тринадцять років, мати вибрала їй яскравий псевдонім та зважилась опублікувати перші дитячі твори «Конвалія» і «Сафо» в галицькому журналі «Зоря». Ще кілька поезій в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році було вміщено у львівському жіночому альманасі «Перший вінок». Пізніше у одному з листів вона написала: «З мене був би кращий музикант, ніж поет, але натура утяла мені жарт. Цей жарт – туберкульоз кісток і спричинена ним операція руки, через що мусила покинути заняття з музикою. Болючим було прощання з інструментом, якому довіряла свої радощі і смуток Леся. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій.
Хвороба підточувала здоров'я. І хоч Леся не закінчила жодного навчального закладу, вона належала до найосвіченіших людей свого часу. Вона проявляла великий інтерес до різних галузей знань, головним чином до літератури, мистецтва, історії, географії, іноземних мов. Оволоділа німецькою, французькою, грецькою, латинською, англійською, італійською, польською, болгарською та іспанською мовами. Леся Українка була борцем, бійцем, воїном, що начертала на своєму щиті слова «Умру, не здамся» і проголосила «Контра спем сперо» – «Без надії сподіваюсь». Хіба не вимальовується в цій поезії живий, героїчний людський характер, хоча вірш наскрізь ліричний, і в ньому вся увага зосереджена на внутрішньому світі, думках, почуттях, переживаннях людини, що бореться з недугою.
Не так склалося життя поетеси, щоб вона могла зовсім відігнати сумні думки. Навпаки, чим глибше входять ті думи в життя, тим сумніші робляться вони. Але серце Лесі Українки від них уже не відвертається. До ясної надії прориваюсь, що я хоч здалеку побачу волю, що хоч мій син, онук, найдальший правнук такого часу діжде, як і слово, ганебне слово раб зі світу зникне. Життя краяло поетесу глибоко і дошкульно. Калинова Лесина сопілка ридала потоками сліз нестриманих, раптових, що рвались з глибини самого серця. Та вона вміла стримувати хвилю ридання гарячу, стискати серце лещатами залізної волі і в палких мріях творити бойову пісню. Це був дужий месник, сповнений гніву і ненависті. Вигострю, виточу зброю іскристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні, іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина я зброє, ми не повинні загинуть обоє. Будити народ до великих героїчних подвигів, світити йому серед темряви, вселяти віру в перемогу – ось у чому вбачала Леся Українка завдання поета і літератури.
Брала безпосередню участь у політичному житті суспільства, працювала над виданням газет і журналів, була активним членом письменницького гуртка «Плеяда» і спілки «Просвіта», вела курси української мови у Києві. Знаходилась деякий час під негласним наглядом поліції, а в тисяча дев'ятсот сьомому році була арештована. Поезії Лесі Українки публікувалися у трьох збірках: «На крилах пісень» тисяча вісімсот дев'яносто третього, «Думи і мрії» тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого, «Відгуки» тисяча дев'ятсот другого. Леся Українка – авторка перекладів творів на українську мову Гомера, Гейне, Гюго, Байрона, Данте. По-різному складаються письменницькі долі, як і взагалі людські. Лесина ж доля була незвичайна, щедро обдарована талантом, наділена ніжним чуттєвим серцем, сповнена палкої любові до людей, поетеса зазнала і великого горя. Вони зустрілися уперше в Києві, але познайомилися лише у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Вона – Леся Українка, він – Сергій Мержинський. Уже через рік Сергій приїжджає до Лесі на Полтавщину. Їх пов'язують теплі стосунки, що поступово переростають у кохання. У тисяча дев'ятсотому році Леся відвідує у Мінську Мержинського, а у січні тисяча дев'ятсот першого приїздить сюди доглядати тяжко хворого коханого, який помирає третього березня тисяча дев'ятсот першого року. Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені. Чи була Леся щасливою? Була, бо доля подарувала їй кохання, а не кожен у житті має цей дарунок долі. І нехай воно тривало недовго, нехай закінчилося трагічно, але воно живе і донині у палких поезіях та листах Лесі Українки до Сергія Мержинського. Леся Українка прожила, хоч і коротке, проте надзвичайно цікаве життя, сповнене любові, добра, сили волі, мужності і краси. Творчість Лесі Українки збагатила українську літературу новими сюжетами, мотивами та образами на рівні кращих зірців світової літератури.
Померла поетеса першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в місті Сурамі, Грузія, похована в Києві на Байковому кладовищі. Вона добре знана не лише в Україні, але й за кордоном. Її твори користувалися й користуються надзвичайною популярністю. Сьогодні ми перегорнули сторінки життя видатної української поетеси, поетеси світового масштабу Лариси Косач, Лесі Українки. Дійсно, Леся Українка підтвердила своїм життям своє призначення дочки Прометея, адже вона запалила у серцях людей силу духу, добра, самопожертви в ім'я народу, вогонь відданості та патріотизму, віру в краще майбуття. Скрізь плач, і стогін, і ридання, несмілі поклики слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм, тужим в кожний час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. На що даремні скорботи? Назад нема нам вороття. Берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.
Нагадаю, що в ефірі Стрий. І сьогодні в рубриці «Славні імена» ми розпочали цикл радіопередач, присвячених сто сорок п'ятій річниці від дня народження славної доньки українського народу, генія української літератури Лесі Українки. Звучав радіожурнал «Леся Українка. Твоя зоря цвіте над рідним краєм». Його підготували і провели працівниці бібліотеки філії номер чотири Центральної бібліотечної системи міста Стрия Галина Лико та Наталія Хома. Лариса Косач – геній української літератури, що входить в умовну тріаду Шевченко, Франко, Українка. Її вірші вчать ще змалку, тож здавалось би, що ми знаємо про цю поетесу все, адже про неї завжди багато говорять, багато пишуть, багато дискутують. Принаймні, однозначно більше, ніж, скажімо, про її маму, ще одну визначну поетесу Олену Пчілку. Та насправді багато чого ми не знаємо про Лесю Українку. Отож сьогодні трішки світла на життєві таємниці феномену, який можна назвати Українка інкогніто.
Мало хто знає, але якби Леся жила у наш час, її б однозначно назвали дитиною індіго. А може, вона такою і була? У дитинстві Леся була надзвичайно кмітливою та схоплювала усе на льоту. До прикладу, дівчина навчилася читати ще в чотири роки. Шестилітньою вона уже майстерно вишивала, а в дев'ять написала свій перший вірш. Про рівень її розвитку свідчить також і те, що всього в дев'ятнадцять років українка написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, як уже згадувалося в радіожурналі, поетеса знала сім мов – українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську та італійську. Причому казала, що французькою спілкується краще, аніж російською. Погодьтеся, що усе це дійсно ознаки геніальності, адже далеко не кожному таке дано. Мало хто знає, але, попри раніше сказане, Олена Пчілка вважала свою доньку мало розвиненою. Леся мала ще старшого брата Михайла. Їх у сім'ї називали спільним іменем – Мешелосієм через нерозлучність. Проте сина мати ставила вище за Лесю, її довго вважала малорозвиненою і, крім того, не любила її вдачі. До п'ятого класу навіть не віддавала до школи, а навчала вдома за власною програмою. Аргументувала це небажанням російського впливу на свою доньку. Таке ставлення до дочки легко зрозуміти, знаючи характер самої Пчілки. Її боялися навіть чоловіки, а Євген Чикаленко казав: «Це та баба, що їй сам чорт черевики на вилах подає». Мало хто знає, але свій псевдонім Лариса Косач запозичила в дядька Михайла Драгоманова. Він підписувався як українець, а оскільки Леся дуже любила свого дядька і захоплювалася ним, то вирішила у чомусь бути схожою на нього. Псевдонім Українка з'явився в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, коли дівчині було всього тринадцять років. Можливо, він був обраний на основі дитячої наївності та палкої любові до дядька, проте в історію Лариса Косач увійшла саме як українка. А Лесею її лагідно називали в сім'ї, тож не дивно, що тверде Лариса вона замінила на тендітне та ніжне Леся. Мало хто знає, але Леся Українка увела у нашу мову такі слова, як «напровесні» та «промінь». І якщо перше ще можна зрозуміти як літературний неологізм, то друге – це ж уже навіть науковий термін. Дивно, адже зараз нам ці слова здаються цілком звичними, і у повсякденному мовленні ми однозначно віддамо перевагу слову «промінь», аніж його історичному попереднику «луч».
А Олена Пчілка, мати Лесі, дала життя означенню, без якого просто не можна уявити нинішній мовний запас – слову «мистецтво». З її легкої руки у нашій мові прижилися також «переможець», «палкий» та інші слова. Мало хто знає, але Сергій Мержинський, кому був присвячений знаменитий лист «Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами», не відповідав Лесі взаємністю. Він сприймав їхні стосунки як дружні, а то і ділові. І коли українка йому освідчилася, холодно відповів «ні». Але нічого не змінюється, кохання до цього чоловіка стає любов'ю до його думок, до його ідей. Справжню суть і глибину своїх почуттів Леся Українка вихлюпнула на папір у ніч на вісімнадцяте лютого тисяча дев'ятсот першого року, написавши біля ліжка вмираючого Сергія Мержинського поему «Одержима». І навіть відходячи у кращий світ, Мержинський замість очікуваних слів освічення прохав Лесю попіклуватися про іншу жінку, яку він насправді кохав. Мало хто знає, але збереглося унікальне листування Лесі Українки, з якого можна повніше зрозуміти її єство. Ось декілька цитат, які просто вражають. Кожна жінка, що себе поважає, не пише ніколи листа того дня, коли вона обіцяла. Ще одна цитата. Як тільки візьмусь до якогось зарібку, то зараз усі жахаються, що я перевтомлююся, виснажуюся, покладу всю силу. Чи не значить це, що мене всі мої близькі щиро вважають за безнадійного інваліда, засудженого на весь вік на паразитне життя? Бо так виходить якесь внушення, і я справді можу опуститися та серйозно почати думати, що я ні до чого не варта. Удручає в російській літературі навіть не стільки порнографія, писала вона, скільки сумбурність і безпомічність думки й фантазії, безпорадність у рішенні навіть елементарних психологічних проблем, так наче люди з зав'язаними очима пишуть. Кінець цитати. Ще одна цитата. Треба було в Єгипті родитись, то, може, й був би лад, але ж найгірша помилка мого життя – все, що я зросла у волинських лісах, а проте я не згадую лихом волинських лісів. Сього літа на честь їм написала драму «Феєрію». Я дуже люблю казки і можу їх видумувати мільйони.
Ще одна цитата. Коли вибирати з двох, то я вже волю бути Дон Кіхотом, ніж Санчо Панса, бо так мені більше по натурі, та й навіть по фігурі. Часто люблячи когось, я думаю, писала якось вона, якби він був отакий і такий, вчинив те і те, то я б його не любила, але якби хто інший мав усі ті добрі прикмети, що сей, то чи я б того іншого любила? Не знаю, навряд. В кожному почутті єсть іще щось недослідиме, і те є щось дає барву цілому почуттю. Кінець цитати. Мало хто знає, але хворобливу і тендітну Лесю Франко назвав єдиним мужчиною у нашому письменстві. Хоч сама українка не вважала себе гідною і нігтя Франка. Її, як і Олену Пчілку, мали за надзвичайно сильну жінку, сильну морально. І думка така була зовсім не безпідставною. Мало хто знає, але існує астероїд, названий на честь поетеси. Його повна назва дві тисячі шістсот шістнадцять Леся. Це астероїд головного поясу, відкритий двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Мало хто знає, але в останні роки життя очі Лесі Українки набули надзвичайного блакитного кольору. Цікаво, що до того вони не мали настільки інтенсивного забарвлення. Цей факт дійсно дивував усіх довкола, адже очі поетеси були наче неземні. Про це згадує у своїх спогадах Лесина сестра Ісидора Косач-Борисова. Збереглась навіть фотографія, портрет українки, зроблений саме у той час. Шкода, правда, що світлина чорно-біла, і ми не можемо розгледіти барв погляду поетеси. Жила колись на світі Леся, любила мріяти й співати, сама найкраща із поезій, якої нам не написати. У Лесі очі квіти з луків, а слово птаха срібнопера. В собі тяжку борола муку, співаючи контраспемсперу. Мов едельвейс на скелі грізній, вона цвіла в лиху годину. Мою відвідала вітчизну, щоб скласти пісню лебедину. Так писала про Лесю Українку грузинська поетеса Ніна Абесадзе, яка присвятила їй чимало своїх віршів. Адже останні дні свого життя Леся Українка провела в Грузії. Там вона лікувалася. Саме в Грузії перестало битися серце великої поетеси першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в Сурамі, в оточенні рідних і друзів, Леся Українка померла. Поховали поетесу в Києві на Байковому кладовищі.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Нехай же буде вічною і наша пам'ять про неї, велику дочку великого народу Лесю Українку. Нагадаю, що в ефірі Стрий і сьогодні в рубриці «Славні імена» ми розпочали цикл радіопередач, присвячених сто сорок п'ятій річниці від дня народження славної доньки українського народу, генія української літератури Лесі Українки. На цьому наш час в ефірі вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!